Привіт усім! А ви вірите, що звичайний домашній кіт може налякати найсильніших звірів у лісі? Звучить неможливо? А якщо йому допоможе одна дуже хитра руда лисичка? Сьогодні ми розповімо вам казку про пана Коцького. Це історія про те, що кмітливість та винахідливість набагато сильніші за будь-які м'язи. Готові дізнатися, як їм це вдалося? Тоді поїхали!
В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже й мишей не ловив. Ось господар подумав, подумав, а тоді взяв кота, завіз у ліс і покинув його там. Нехай, думає, краще в лісі помре, ніж у мене в хаті.
Посадив чоловік кота в мішок, зав'язав і поніс до темного лісу. Йде він, а серце кров'ю обливається. Шкода йому кота, але що вдієш? Старий став, ні на що не здатний. Залишив господар мішок під великим дубом, а сам швидко пішов геть, щоб не бачити котячих сліз. Сидить бідолашний кіт у мішку, а тоді якось виборсався, роззирнувся навкруги. Ліс, дерева, страшно. Сів він на пеньку і гірко плаче.
Аж тут біжить лисичка. Побачила кота, здивувалася, що за звір такий небачений, і питає його: «А ти хто такий?» Кіт і сам злякався, але виду не подав. Він випростався, наїжачив шерсть і поважно каже: «Я пан Коцький. Мене прислали до вас із самого Києва, щоб я тут у лісі панував і всім лад давав».
Лисичка, почувши це, зраділа. «Ой, пане Коцький, каже, я й не знала, пробачте мені. Може, ви підете до мене жити? У мене хатка тепла, затишна». Кіт погодився.
І привела лисичка пана Коцького до своєї нори. Сама йому їсти носить, доглядає, піклується. А кіт тільки їсть та на печі лежить, товстішає і все більше на пана стає схожий.
Пішла лісом слава, що у лисички з'явився новий грізний пан, якого всі мають боятися. Почули про це вовк, ведмідь та дикий кабан. Зібралися вони разом на галявині, щоб порадитися.
Вирішили звірі влаштувати для пана Коцького велику гостину, щоб задобрити його. Ведмідь приніс цілий вулик меду, вовк зарізав барана, а кабан нарив у землі солодких коренів.
І відправили вони зайчика до лисички, щоб запросити її з паном Коцьким на обід. Лисичка вислухала і каже: «Добре, ми прийдемо. Але мій пан дуже грізний. Коли ми прийдемо, ви всі мусите добре сховатися, щоб він вас не розірвав».
Звірі так і зробили. Ведмідь виліз на найвище дерево, вовк заліз під великий кущ, а кабан зарився в сухе листя та очерет. Сидять, тремтять від страху, чекають.
Ось веде лисичка свого пана Коцького. Прийшли вони на галявину, а там нікого, тільки стіл заставлений різними стравами. Кіт скочив на стіл і взявся за їжу.
Наївшись, кіт простягнувся на столі й мурчить. Няу, няу. А звірі у схованках чують і думають, що він каже «мало, мало». Вони злякалися ще дужче. Ой, лихо, думає ведмідь, він стільки з'їв, а йому все мало. Що ж буде з нами?
Аж тут на морду коту сів комар. Кіт як схопиться, щоб його зловити, та як вдарить лапою з гострими кігтями по столу колоді. Звірі подумали, що це він їх побачив і зараз розправлятиметься. Ведмідь не витримав і почав злазити з дерева. Гілка тріснула, і він з гуркотом впав прямо на кущ, де сидів вовк. Вовк з переляку схопився, а кабан подумав, що то вже по нього, вискочив з листя і кинувся навтьоки.
Всі звірі кинулися бігти, ламаючи гілки й кущі. Кожен думав, що грізний пан Коцький женеться саме за ним. А кіт і лисичка так і залишилися вдвох. І з того часу всі звірі в лісі боялися пана Коцького і носили йому данину. А він з лисичкою жив у мирі та достатку, і горя не знав.
Ось і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.